Доброго дня всім. В наявності є отака от куботка джей ті три на двадцять кінських сил. І такий от тракторець в такому гарному стані. От. Резина в гарному стані. От. Задня теж в гарному стані. Коробка передач. Напрацювання чотириста сімдесят шість годин. Бистрий розворот є. Тракторець дев'яносто восьмого року. В такому от стані. Ножики в гарному стані на фрезі. Хто ще не придбав, звертайтесь. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.